Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. Холістична медицина – це та, що знаходить причини захворювань і розповідає про те, як профілактувати своє здоров'я. В темі профілактики здоров'я я вже більше десяти років постійно приймаю участь в наукових конференціях, там, де мікробіологи, генетики, науковці, лікарі, нутриціологи, дієтологи говорять про різні відкриття, які відбуваються на ринку. І кожен раз ми бачимо, що відновити здоров'я є якісь нанотехнології. І нанотехнології якраз є ті компанії, з якою ми співпрацюємо. Я особисто вже з нею співпрацюю рік. Дуже задоволена, що я розібралася в тій темі, тому що до того часу я працювала з великою кількістю біологічно активних добавок, нутрицевтиків. Мені потрібно було складати великі програми для того, щоб відновити здоров'я. І коли мені більше пів, півтора року запропонували, в той час я сказала, мені це не цікаво, тому що на одній капсулі не може бути то, що мені треба дати десять баночок, а якщо три капсули, ну то мені двадцять треба дати. І тому я завжди кажу, напевно, в кожного є свій час. І ви знаєте, от зараз так само от аналізую нашу групу, ми маємо з Галинкою групу по здоров'ю в Вайбері, і доєднала ще багато людей, і знаю, що в них є діагнози певні, але дивлюся, людина побула, до кінця навіть, я думаю, що не відкрила відео, і людина виходить. І тому я завжди кажу, головне, я поділилася тою інформацією, що людина може почати вивчати. А людина, людині ще не на часі. Хтось мені навіть вічливо <laughs> написав: Оксаночка, дякую, ну поки що ні, а поки що ніщо. Наше здоров'я, воно вже і зараз нам потрібно, воно було потрібно нам ще на вчора. А так як ми з вами живемо в такий важкий час, до того ми мали коронавірус, а зараз ми живемо під час війни, виживаємо, підтримуємо себе, свою сім'ю, діток, внуків. Ми взагалі абсолютні герої, але нам потрібно вижити і вийти з цієї війни з нормальним психічним здоров'ям і фізичним. І тому наше здоров'я нам потрібно було ще на вчора. І тільки ми повинні зрозуміти, що воно в наших руках. Воно не є в руках лікарів, нутриціологів, дієтологів. Ми повинні зрозуміти причини тих захворювань і почати впливати на них так, щоб того наслідку не було. І я точно знаю, що можна жити без аптек, без лікарні, тому що я в тій темі вже дуже-дуже багато років. Я завжди говорю, є генетичні захворювання, які ви можете піти в лабораторію здати, і ви будете бачити свою генетику. Один раз за все життя ви побачите, що у вас йде по спадковості. Але є три причини, Багатьох тисяч діагнозів. Перша причина – це є обезводнення нашого організму. Напоїть організм нормальної якості води і нормальною кількістю. Друге – це є забрудненість, зашлакованість шлунково-кишкового тракту, нашої печіночки. Якщо ви з тим розберетеся, хто там живе, а там живуть віруси, бактерії, гриби, паразити, і це все розібратися з тим, на них вплинути і очистити організм, у вас ще десятки тисяч діагнозів пропаде. І третє. Кожна система, кожен орган, кожна клітинка, вона хоче мікро-макроелементи, вона хоче вітаміни, вона хоче амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти. Дайте це їй, і ви побачите, як ваша система, орган, клітинка буде відновлюватись і оздоровлюватися. Сьогодні моя тема – здоров'я наших очей або хвороби наших очей. Їх є дуже багато. Но самі такі основні це, які в нас є на слуху, це є кон'юнктивіти, вони можуть бути вірусно-бактеріально-грибкового походження, блефарити, демодекоз, це коли є кліщ на повіках, в очах, це є катаракта, глаукома, дальнозоркість, близорукість, це вже якби вікові зміни. Причин є також досить, що може вплинути на те, щоб ви почали втрачати зір. І коли ми втрачаємо той зір, ви знаєте, от, так завжди, напевно, коли ти починаєш думати, яку тему ти будеш займатися, і сьогодні я їду сюди, я дивлюся, оптика, оптика, клініка відновлення зору, комп'ютер, то я раніше так не звертала, знаєш, але то в мене тема в голові крутиться, я собі так їду, повторюю, так думаю, боже, скільки того є, а що таке оптика? Ми заходимо, сідаємо, нам визначають плюс-мінус, наскільки вже ми навіть там сліпнемо, і нам дають що? Костилі. Нам дають окуляри або лінзи, ще так модно лінзи, правильно? Але причину ніхто не говорить, чому ви втрачаєте зір. Про це ніхто не говорить, тому що їм ця причина не цікава. Але вона вам має бути цікава, тому що це ж ваші очі, це ж ви споглядаєте на світ і ви хочете бачити в яскравих кольорах, без всякої плівочки, без того ем, почервоніння, без того свербежу, правильно? І тому це ви повинні розібратися, чому ви втрачаєте свій зір. Перша причина, звичайно, це спадковість. Друга причина – це є торч-інфекції, коли мамочка зайшла в вагітність і мала ті інфекції, які вона не підлікувала. І тому я завжди наголошую, коли мама з батьком починають планувати дитинку, обов'язково розібратися зі своїм здоров'ям. Якщо потрібно підлікуватися, ті інфекції забрати, тому що той плід буде розвиватися в мамочки інфекціях. І воно буде впливати на розвиток такого маленького плода, і він може бути інфікований, і це може дуже вплинути і на його зір.
Якщо жінка, яка е, виношує вже дитинку, п'є лікарські препарати, а вони що мають? Дуже багато побічних ефектів, воно так само може вплинути на зір цієї дитинки. Ну і наша така біль від того, що технології йдуть вперед, це наші що? Комп'ютери, гаджети, телефони. Ну теж ми раніше там, ну трошки таке старше покоління, як я там сорок плюс, що раніше в нас були телефони, ну був телевізор, подивились мультики, і ми почали бігати, правильно, наші очки не замучилися. Що зараз дітки? Бо прийшли зі школи, прийшли з садочку, о, мультики, треба дивитись. І ті очка зависають, і що це є? Це синдром сухого ока, це такий поставлений діагноз, тому що дитинка не кліпає, вона зависла і в захваті дивиться на Машку там Медвідя, чи потім ті ро, різні ті ігри комп'ютерні і так далі. Потім студенти пішли навчатися, вони теж зависли, а потім робота. Всі практично роботи зв'язані з комп'ютером. А яке навантаження йде на око? І потім вони гордо кажуть, все, ну, особливо програмісти, які в нас нормально заробляють, що вони йдуть? Вони йдуть в клініку, вони можуть собі дозволити дорогі очочки, скажімо так, і вони ж за комп'ютером двадцять чотири години на сутки, бо програмісти в нас дуже такі трудоголіки, у них дуже багато замовлень, їх дуже цінують, але і в них є можливість купляти дорогі окуляри. Ну толку з того, а зір то падає, через рік ви знов підете, і знов мінус стане ще більшим мінусом, плюс стане більшим плюсом. І що, ви подивились причину? Та дайте гроші і купіть собі нормальні, нормальне клітинне харчування, про яке я зараз буду говорити, бо це зараз така прелюдія про, про причини захворювання очей. Розберіться з тим, чому у вас хворі очі. Наступне – алергія. Іде на, на те, що сезон алергії, у нас починається цвітіння, у нас починається почервоніння, сльозоточивість, чухання. Але алергія – це причина є всередині, з нею розберіться, чому у вас алергія посезонна. І, звичайно, дуже складні хвороби, такі як два тижні назад ми говорили про гормони щитоподібної залози, це гіпо, гітеро, гіпертеріози. Коли в нас є ті хвороби, воно дуже буде впливати на пониження зору і цукровий діабет. Цукровий діабет взагалі може привести до сліпоти. Онкологія і, звичайно, нагрузка нашого організму вірусами, бактеріями, грибами, паразитами. Я вже розповідала про цей випадок, який був. Я працювала з лікарями, які приїжджали зі своєю діагностикою, і моя любима тема паразити, я це дуже люблю, можу годинами говорити. І от лікар-кардіолог, вона сама натуропат, і вона якраз паразитів шукала, і от я пригадую, як вона в мене тиждень працює, приходять люди, Діти там, в них де тільки паразити ті не знаходилися. І от прийшла дівчинка, от по, діа... по всім е, діагнозам, які вона здала, в неї не було нічого, все нормально, а зір падає, дитина сліпне, двадцять років. І коли вона сіла, здала каплю крові, в неї було опісторхи в очах. Опісторхи, великій кількості, але вони були і по всьому організму. А що таке паразити? Вони починають де в нас жити? В шлунково-кишковому тракті, в печінці, але вони дуже швидко мігрують. І коли є слабенький імунітет, це теж причина, до речі, що буде впливати на захворювання очей, вони дуже швидко мігрують і добираються до очка. І якщо їм там дуже комфортно, таке гарне місце, вони будуть собі там жити. Так само в мозку дуже багато буде, а мозок у нас так само напряму пов'язаний з очима. І тому розберіться з агресією вірусів, бактерій, грибів, паразитів, які живуть в вашому організмі. Це дуже впливає на зір. Що ми можемо робити? Ну, перше, подякувати своїй хворобі. Я завжди кажу, треба прийняти любу свою хворобу і розібратися, що то я до того часу таке робив, що я свій любимий організм довів до того, що в мене падає зір. Подякувати, прийняти і почати займатися здоров'ям. Друге, почати пити правильну воду. Тому що коли організм закислений, сто двадцять п'ять кав, бо я працюю в офісі, ну як, яка вода може бути? У мене енергії немає, я з людьми спілкуюся, кава, через півгодини кава, а до кави що завжди будуть якісь печенюшки, солодощі, а це все закислює організм. А вода? Ну вода мені не лізе, бо мені треба енергію, <laughs> правильно? Мені треба солодощі. Організм просить, просить організм. Я кажу, ну це не організм просить, а ваш мікробіот, який там сидить, і він каже, це в тому числі і паразит, грибкова мікрофлора, от вона дуже хоче солодощі їсти. А ви все більше і більше закислюєте організм, коли ви даєте чотири-п'ять кав. Від чого, що це може до чого привести? До печії. І коли до мене приходять люди і кажуть, я кажу, як ви боретесь з печією? А вони кажуть, як традиція роками сода. Погашаємо содою, п'ємо. Я просто навіть згадую свого тата. Він приходив, і в мене раз в рік він завжди був моршений, п'ятдесят чотири роки помер. Тата вже багато років немає, але він раз в рік завжди моршений. Робота в нього були керівні посади, завжди там кава, ну і звичайно, що було завжди до кави. І от коли печія, печія була дуже це, я пам'ятаю часто, і от він собі брав на ложечку, погашав, а бувало, що якісь там укс, оцет, я кажу, оцет до чого, то вже якісь шипучі напитки були. Отак він собі погашав. Не можна, яка сода? Ну якщо це зробити одноразово, це ще нормально, а якщо ви будете на постійній основі, це запальні процеси будуть шлунково-кишкового тракту. Це одноразове, там раз, ну на рік, ну просто у вас така печія, що ви вже просто погибаєте. Не можна це. Є причини того, чому у вас печія. Це ви не п'єте воду, це ви п'єте закислені напитки. Я говорю, кава, чай і всі напитки, кока-кола, це взагалі там живчики і так далі.
Пийте нормальної якості води. Це перше при печії, а печія так само буде робити, що закислення буде впливати на зір. Воно це все впливає, тому що ми є цілісна система. Наші очка, вони не живуть окремо від нас. Це то, що ми тут собі зробили, впливає на здоров'я наших очей. І тому про печію закінчу, бо був такий запит до того, як я почала говорити. І печія, розберіться з тою тарілкою харчування. Якщо у вас дріжджові, дріжджовий хліб, булочки, печенька, велика кількість солодощів, макарони, каші швидкого приготування, а не цільнозернові, овочів, зелені, ну воно мені не дуже подобається, бо я м'ясоїд. М'ясо – це теж закислюючий продукт. І тому м'ясо – це білок, який нам потрібен. Але до м'яса має бути миска салату. Ті люди, які в мене проходили коуч-сесії, знають, що я, я їх вчу, що пів тарілки має бути овочів, зелені, трав, тих спецій і листя салату, петрушка, кінза, все, що ви любите. А м'ясо має бути там невеличкий кусочок для того, щоб воно нормально перетравилось. Тому що м'ясо – це підвищення кислотності так само. Якщо він, воно не буде мати нормально ферментів, пробіотиків, пребіотиків, щоб то все перетравити. А м'ясо нам потрібно, бо це є білок. Але воно має бути обов'язково з клітковиною, з тим всім, щоб його перетравити. І тоді це буде на користь. Так само от є хвороба подагри, да, мочова кислота. Від чого? Ну, і зразу по дієтам людям забирають м'ясо обов'язково, тому що м'ясо – це дуже закислюючий продукт. Але закислення може бути, от їмо рибу, риба – це дуже корисний продукт, там так само є білок, омега, жирні кислоти, але дайте то, щоб воно нормально вам перетравилося. Зверніть увагу на свою тарілку харчування. Наступне. Обов'язково дивіться, якщо я завжди говорю, що має бути рух для тіла, коли ми говоримо про здоров'я очей, зробіть собі звичку робити масажі очей. Ну, ви зробите дуже велике добро, тому що у нас телефони всі є. І точно ми заходимо потім в інтернет і вечором перед сном дивимося там в смартфоні чи в комп'ютері гаджет. Ну, зробіть масажі. Дуже велика кількість є на, на Ютубі ну, спеціалістів, які діляться безкоштовно. Це все можна підібрати. Масажі. Різні можна робити, ну, не ванночки, а навіть з настою ромашки робити такі як аплікатори, просто допомагати своїм очам. Це от на такому рівні, щоб допомагати їм тут на фізичному. І, звичайно, це є оздоровлення. І тепер, чим може бути в допомогу нам компанія Bioepic, з якою я працюю вже рік? Саме перше, це перший продукт, це є ел еф вісім. Це клітинне харчування на кожен день нашої клітинки. Це отакі зелені капсули.
в які входять гриби, чотири види грибів, рейші, шиїтаке, кордіцепс і чага. Вони є противірусні, протибактеріальні, протигрибкові, протизапальні. От запалення всього організму вони будуть знімати в кожній клітинці, в кожній структурі і в кожному органі, в тому числі і в очах. Ми навіть робили, коли проблеми є з очима, ми трошки висипали на водичку, робили такі болтушки, собі так профілактували і дуже гарні результати отримували з тими капсулами.
Капельки роблять з ним.
Капельки, так. Що тут ще входить? Сублімовані овочі, фрукти, ягоди, сублімація, це є нанотехнологія, це є така спресована сушка, де зберігаються всі вітаміни, мікроелементи, амінокислоти і лікарські трави, які будуть давати енергію і так само мати дуже великий спектр вітамінів і мікроелементів. Оце є ранкова капсула і є дві вечірні. Дві вечірні. Це є біла, це є відновлення нашого сну і відновлення нервової системи. Тут входить магній цитрат, кальцій цитрат, ашваганда, тут входить мелатонін для того, щоб ви відновлювалися на протязі ночі, а вдень ви менше стресували. А друга капсула буде працювати те, що нам потрібно. Для здоров'я очей нам потрібно оздоровити наш низ, шлунково-кишковий тракт і нашу печінку, зробити нормальний повноцінний відтік жовчі. Коли буде жовч текуча, у нас буде нормальне травлення. І коли жовч текуча, я завжди говорю, це є дуже великий і сильний антисептик. Тоді вірусам, бактеріям, грибам, паразитам робиться некомфортно. І якщо на жовч текуча, буде гарно вона впливати на те, що їм буде некомфортно. І ще додати то, що ну, коли є паразити, там ще треба все-таки додати протипаразитарні трави, тому що є така категорія паразитів, яка дуже важко виганяється. Ну, треба дивитись по стану організму. Але на багатьох Л вісім вже буде впливати. І тому разом з тим, як ми робимо жовч текучою, ми бачимо результати. Я сьогодні якраз виставляла в нашу групу, була катаракта, немає катаракти, була глаукома, немає, були блефарити, немає, за якийсь період часу, що люди показують свої е, аналізи, ходили до окуліста і їх навіть знімають от з таких дуже серйозних захворювань. Що ще ми можемо рекомендувати? Це є здоров'я бікардіо, унікальний продукт, це є здоров'я серцево-судинної системи, але це є здоров'я всіх наших капілярчиків. А наші очка, вони ж тут, виходить, напряму зв'язані. Якщо буде оздоровлюватися всі наші е, судинки, буде оздоровлюватися наші очка. Точно я до програми оздоровлення очей я пропоную так само звернути увагу на бікардіо, тому що там є коензим кю десять, там є L-аргінін, це здоров'я буде серцево-судинної системи, і це буде оздоровлення очей так само. Чудовий продукт, який потрібен так само для наших очей, це є Редженер.
Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Колаген, він, він є всюди. У багатьох людей є асоціація, що колаген – це про нашу шкіру, щоб вона була підтягнута. Колаген, він набагато глибше, бо він є всюди. І після років тридцяти ми починаємо все більше і більше його втрачати. Після сорока років йде дуже велика втрата. І що відбувається? Це не тільки шкіра, наше волосся, наш шлунково-кишковий тракт. В кожній клітинці він є. І так само в очах є колаген. І ось цей напиток, він буде дуже гарно впливати на відновлення зору, тому що колаген так само є в очах і він дуже потрібен. І не можу не поділитися ще з одним унікальним колагеном, ще не всі його пробували, ті, що присутні в залі. Він недавно у нас появився, десь місяця два, Ксюня, чи скільки? Два, три? Три, так? Бо я особисто його тільки почала недавно, я отримала, я його принесла. Унікальний колаген, він є питний. Якщо колаген, оцей Редженер, він є в стіках, я його навіть змішую. Я беру бікардіо разом і Редженер, тому що це такий трошки солодкавий, а це такий більш насичений, бо там є куркумин. І кур-, кур-, куркумин, до речі, всі запальні процеси всього організму буде знімати, і так само запалення очей. То це є напитком. Його, я його тримаю в холодильнику, і він має дуже такий цікавий такий смак, приємний, одна столова ложка на стаканчик води. Він є, тут є, він є молочний колаген, пептиди, там молока виходить, але він посилений чотирнадцять інгредієнтів, і в тому числі тут є алоє вера. У нас ще алоє вера не було, це тут є та новинка алоє вера, тут є амінокислоти, і там є любима моя сірка. Ті, що от працювали колись з БАДами, знають, що це таке Ем Це Ем. Це є сірка, яка після тридцяти років починає зникати теж з нашого організму. А сірка повинна бути всюди. І в суглобах, і в шкірі, і в волосічку, і в очах. І виходить, що коли ми п'ємо той напиток, ми діємо на весь організм цілісний, на всі слизові шлунково-кишкового тракту так само, і буде оздоровлення відбуватися очей на тому колагені. Дуже класний напиток, рекомендую. І ще один продукт, який я почала споживати десь місяць, це є оксид азоту. Це він якби завжди заявляється, що це серцево-судинна система, але це є взагалі підняття імунітету. І його так само <laughs> після тридцяти років, бо всі кажуть, там шістдесят років, да, якась там вже починається процес. Ні, воно взагалі процеси починаються з того моменту, як ми народилися, тому що кожен день ми йдемо до чого, ну ми, не, на жаль, не вічні, і немає дійсно, я завжди пам'ятаю, що Оля каже, немає таблетки від смерті, на жаль, немає, але ми можемо продовжити завдяки тому, як ми споживаємо ті навіть клітинне харчування, нанотехнології, довготу свого життя і якість життя, що дуже важливо. Неважливо нам прожити вісімдесят років і просто вже так всіх замучити, всіх членів своїх сім'ї, друзів, і бути просто в такому негативній енергії, що просто будуть люди від вас тікати. Ні, хочеться Ділитись позитивом, дарувати радість, там, з внуками бігати, з подружками піти на каву, повеселитися. От хочеться нормально дожити. І, звичайно, каже, треба заслужити легку смерть. І заслужити цю легку смерть, щоб не лягти на руки дітей і внуків. Ну, ми зараз про вічне життя. І от цей оксид азоту. Що він буде робити? Він буде оздоровлювати наші очка. І його можна капати в очі. Він буде дуже гарно впливати. По собі маю результати. І Оленка теж говорила, що сльозоточивість в мене є от осінню, така дуже сильно виражена, воно чи вітер, чи осінь, ну тільки от, власне осінню. І я от коли почала капати, воно дуже гарно почало впливати на мої от слизові в очах. Так само ми капаємо в ротик, ми будемо оздоровлювати тут, все таку робити санацію. І так само можна і капати в ніс. Це буде оздоровлення, а наш ніс, оце все слизова, воно все зв'язане з очима. Получається, в трьох місцях ми будемо оздоровлювати свої очка. А воно ще буде оздоровлювати нашу серцево-судинну систему, бо оксид азоту завжди говорить, що це є якби енергія нашого сердечка. Унікальна.
І вушка можна теж капати.
Я і вушка, от ви маєте, от, можете за вушко говорити.
Там.
Скільки капаєте, пані Оксана?
По дві каплі, я зранку і ввечері, якось дві-три, я так, так, отак от просто капаю собі так.
Чистий, так? Дякую.
Ну і, звичайно, так як зараз, там того разу ми говорили про імунітет, зараз сезон вірусів, бактерій, все активізувалося, коронавіруси десь там ходять, собі гуляють, нікуди ні, вони завжди були, завжди є і завжди будуть, так що на то уваги звертати не треба. І я говорю, взяти відповідальність за своє здоров'я в свої руки. Імунокод. Я вже там того разу його хвалила. Унікальний продукт, тому що тут є ем, імуно, такі модулятори, як бета-глюкан, і тут дуже воно посилено купою всього, і мінералів, і цинк, і куркумин, той, що в нас з вами є в Редженері. Тут є гриби, гриби навіть входять ті, яких немає в Елеві. І ще дуже багато. Я вже альфа-ліпоєва кислота, я вже не пам'ятаю той перелік. Ну, дуже потужна формула, і я завжди працювала з іншим продуктом, мені було цікаво, як він подіє. Я побачила, як за добу можна абсолютно стати здоровою, стати на ноги. Дуже класний продукт, рекомендую. І це ж знов-таки про здоров'я очей. Чому? Тому що коли ми піднімаємо імунітет, ми маємо можливість оздоровлювати наші очка. Ще у нас є, о, у нас є сі бі ді, конопляне масло. Я ніколи з ним не працювала, і для мене це було відкриття. Коли я щось бачу, думаю, так, Лужецька, оказується, ти того не знала. Я пішла почитати, і коли я почитала його дію, ну воно взагалі бомбазне. Слухайте, це заспокоєння нервової системи, підняття імунітету. А так як я веду людей, які мають онкологію, це дуже гарно впливає на динаміку, на оздоровлення людей, які мають онкологію. Це шлунково-кишковий тракт, це І вегетативна дистонія, от люди стільки запиту мали. І воно буде впливати на очка. Чому? Тому що вечором ви капаєте по три капельки, воно буде заспокоїти нервову систему, і воно включається по слизовій і буде ваше оздоровлювати очка. Дуже-дуже гарний продукт. Більше можна на сайті почитати.
Ти кажеш, очі капати?
Ні, ну в очі ні.
Ні.
Ні, ні, в очі ні. Я говорю, що тут, як ти капаєш в ротик, воно...
Бо я беру піпеточку.
Так, я так само пипеткою. Воно просто буде тут санацію робити, і воно все зв'язано з очима. Я говорю, що це про оздоровлення очей. Ну, тут сиворотки, то що дівчатка розповідає. Ну, продукція унікальна. І вчора під моєю опікою є така дівчинка, ну, Галя знає, що я, я їй допомагаю, і я якраз їй, вона на інвалідній колясочці є. І зараз я мала можливість вислати їм в Винницю всі наші практично продукти. Вона п'є і Еле вісім, і вечірні, і бікардіо, і редженер, і сі бі ді конопляне масло. І дівчинки, їй двадцять плюс, красива дівчинка. Ой, завжди я говорю, то так. І мамочка, от дитинка п'є півтора місяця, сказала, що дуже крута динаміка, дитина йде, і дитина захотіла і малювати, вона сидить, вона сидить на тій колясочці, і от цей весь продукт спрацював, розумієте, і заспокоєння йде нервової системи, а сама мама, до речі, бореться з раком. Вчора вона поїхала от укол робити. Я кажу, Оленка теж пий цю нашу продукцію, ну вона каже, зараз дитині, тому що це. І тому я бажаю, щоб всі були здорові, щоб розібралися з тою інформацією. Ну, коли до вас люди приходять, чи якась інформація до вас стукає, відкрийтеся тій інформації. Ну, ви, ви не нам закриваєте двері, ви собі закриваєте двері. Тому що ви проаналізуєте, як часто ви ходите до лікарів, яку кількість таблеток ви п'єте, і що ви робите для свого здоров'я? П'єте ліки. Ну, це не про здоров'я, це про те, щоб бути завжди хворим, хронічно хворим, потім залишитись якийсь період без органів, потім що? І так от доживати свою старість в такому, тому що зі всіх сторін буде боліти. Розберіться. Унікальна є продукція з унікальною пропозицією. От якщо ви мене слухаєте там онлайн, тому що ми робимо прямі ефіри, чи ви зараз в групах будете, звертайтесь до тих людей, які вам дали ту інформацію, вони вам допоможуть, тому що вони є на тому шляху. І за рік часу я побачила дуже гарну динаміку по любих діагнозах. Просто хто ще не отримує, я кажу, ну розберіться, чи ви все-таки змінили своє харчування, тому що один елев, який унікальний, і ті вечірні унікальні. Ну якщо ви лупяшите вареники на постійній основі, ну я говорю, з'їжте інколи собі, та? Але якщо ви запиваєте це кока-колою, і у вас нема ніде ні фруктів, ні зелені, ні овочів, ну це буде важко, а ви, а ви собі доказуєте, воно не працює. Працює. Працює, розберіться з тим, що вас привело до того. І просто якщо ви думаєте, ви нічого не міняєте,